Вітаю всіх! Я хочу зробити таке відео, як тенденція, взагалі тенденція. Мені це цікаво. І це цікаво, перш за все, для Дніпропетровської області. Вона дуже хвилюється, ну і Харківська також. Давайте. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Донецька область буде окупована в адмінкордонах. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Оде... Донецька, Донецька область буде окупована. Донецька область в адмінкордонах своїх. Донецька. Так або ні? Ні. Це відразу ні. Ворог не зможе це зробити. Для чого я це роблю? Харківська область, Лозова, Барвєнкова і інші. Та сторона. І сторона там, де Павлоград і прилягаюча Дніпропетровська область. Для вас це перш за все. Дивимось. Ну, накопичення, довга праця. Довга праця там йде, дуже довга. Рух є, дійсно довго це йде вже котовасі. Воно є, рух є. Втрати серйозні там. Ось, четвірка кубків, буде зупинка в певному місці. Вона буде. Здається, що ні, але ми ж не забуваємо, що це ось відлюдник пішов. Буде зупинка в певному місці. По Донецькій області. Двійка пентаклів, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто результат там примарний. Із того, що вони будуть казати. Там немає повної окупації Донецької області. До кінця року однозначно. По дияволу це сто відсотків ні. Тому не треба перейматись завчасно.